31 березня спортсменів одразу трьох популярних спортивних шкіл нашого міста урочисто відправляли на змагання. Кам'янчани вкотре будуть доводити звання найспортивнішого міста в Україні. Громадська організація «Бджола», як зазвичай, підтримує наших переможців, допомагає і створює усі умови для безперешкодного доступу до чемпіонатів. Побували на зустрічі і поспілкувалися з майбутніми переможцями і мої колеги.
Навіть в тяжкий воєнний час спортсмени Кам'янського продовжують відстоювати звання чемпіонів. Цього разу на змагання вирушають юні атлети і атлетки аж з трьох різних видів спорту – греко-римська боротьба, бокс і паверліфтинг. Голова обласної територіальної організації політичної партії «Бджола» Олександр Лукашов особисто приїхав підтримати молодь і вручити їм грошові сертифікати від громадської організації «Бджола».
За 13 спортсменів відправили на всеукраїнські змагання. Це змагання з боксу, пауерліфтингу та греко-римської боротьби. Хлопці та дівчата їдуть до Хмельницька, Львова та Рівна змагатися на всеукраїнському рівні, представляти наше місто. Вручили сертифікати на поїздку, які дають змогу оплатити проїзд та проживання нашим спортсменам від громадської організації «Бджола» та від міського голови. Як завжди, підтримуємо наших спортсменів та розвиток спорту і талановиту молодь спортивного міста Кам'янському.
Міська влада усіляко сприяє молодим спортсменам задля того, щоб вони поверталися тільки з перемогами і пишалися тим, звідки вони. Серед боксерів, пауерліфтерів та атлетів з греко-римської боротьби вже є титуловані чемпіони. Тому, відправляючи їх на чемпіонат, голова управління молоді та спорту Едуард Миколайович навіть не сумнівається у їх перемозі.
Три команди їдуть на чемпіонат України. Серед них багато вже титулованих спортсменів. Чекаємо від них перемоги. І греко-римська боротьба. Ми чекаємо від них гарних результатів. Боксери теж переживаємо. І пауерліфтинг. Дуже хочеться, щоб усі три види наших дитячо-юнацьких спортивних шкіл приїхали з великою кількістю золотих медалей. І хочеться подякувати міському голові Андрію Білсу, який постійно підтримує наших спортсменів, які виїжджають на такі змагання. Ну і громадська організація «Бджола» постійно теж вона у нас на увазі.
Молодь неабияк заряджена на перемогу, і це відчувалося на зустрічі усім. Вони дуже старанно готувалися до змагань, тому на чемпіонат їдуть тільки за першим місцем.
Еду на чемпионат Украины в Хмельницк по боксу. Еду туда только за победой. Нацелен только на победу. Привезти сюда первое место, чтобы все знали, что в Каменском непростые ребята, непростые боксеры. Был на сборах в Яблунице, видел в категорию свою хорошую. Ну, может, тоже не с библиотеки вышли.
Їду до міста Львова на чемпіонат України з пауерліфтингу. Ну, суперниками там будуть дуже титуловані. Очікую на великі результати та на великі перемоги.
Бажаємо успіхів нашим спортсменам. Вони – це гордість нашого міста.